Коли спілкуєшся з людьми, дуже багато людей говорять, що в мене своя віра в душі, в мене Бог є в душі, і мені цього хватить. Коли прийшов Ісус Христос, тоді дуже багато було релігій. І Ісус Христос говорить, що своя релігія, вона бісівська, вона не рятує, вона земна і тілесна. Віра, яку приніс Ісус Христос, яка була від початку і утвердив її, приніс себе в жертву, щоб ми могли мати цю благодать, стати дітьми Божими. Якщо можна було вірити по-своєму, віра в душі, їх тоді вистачало дуже багато вір. І сьогодні є, через свою гордість і через свою думку. Якщо б так би було, не потрібно було б взагалі Слова Божого, не потрібно було б жертви Ісуса Христа, не потрібно було б жертви апостолів, які покладали і дуже страшною смертю вмирали через Євангелія. Якщо можна було вірити в душі, за що вбили Ісуса Христа, за що вбили апостолів? За те, що вони несли Євангеліє, спасіння, не свою віру, а чітке навчання Ісуса Христа. Тому якщо в нашому житті є своє, своя гордість, своя думка, це віра бісівська. Ми маємо чітко стояти на навчанні апостолів, на навчанні Ісуса Христа, яке Він дав. І сказав Він апостолам: ідіть і навчіть все, чого я заповів вам.